Ударит, не ударит.
Агрессия неядерной страны при поддержке ядерной считается их совместной агрессией.
А в Курске чужие люди? В Белгороде? В Ростове-на-Дону?
Красная линия для нас теперь – это не только запуск баллистических ракет
Ух, ни хрена себе. Ну, такое было, как в прошлый раз. Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух.
по нашей территории, но и запуск других ударных средств, включая беспилотники.
В чем проблема использовать тактическое ядерное оружие? Ох, от нас отвернется весь мир? Да мне плевать, весь мир повернется к сильному, а не отвернется.
Україна в'єбала атакамсами по Росії. І нічого не сталося, окрім детонації на складах 67-го, якщо не помиляюсь, головного ракетно-артилерійського управління, але, що найцікавіше, в Брянській області. Так-так, не в Курській, а в Брянській. І я вам казав в минулих випусках, що будь-які оці географічні обмеження по ударах – це все дуже відносно і дуже тимчасово. Ми сьогодні підемо від зворотнього. Знаєте, як у фільмах на початку герой помирає, а потім показують, що до цього призвело. Так само у нас помирають сьогодні путінські погрози, знаєте, як зникають, як матерія після ядерного вибуху. І найсмішніше, що вони навіть ядерну доктрину під все це змінили, але нас це не зупинило.
Применение Киевом западных неядерных ракет. «Атакамс» – это неядерные ракеты. Применение их против России в соответствии с новой доктриной может повлечь ядерный ответ.
А може, не повлечь.
Читаем документ. Это действительно важно.
Страшно? Ні. Ну, тоді вам вона повториться ще раз, бо погрози, розумієте, точніше, попередження про ядерну війну, вони після реклами забуваються, тому їх треба повторювати перед кожним новим слотом <laughs> програми.
Использование ВСУ даже неядерных западных ракет, согласно положениям обновленной доктрины, и это важно, может повлечь ядерный ответ Москвы.
А знаєте, як вони відреагували на цей удар атакамсами офіційно? Пєсков каже, ну, ми не можемо підтвердити, чим саме по нам били. А Міноборони Росії таке, так ми ж уже 2 години тому підтвердили, що це були атакамси. А Скабеева така, а взагалі-то у нас в ядерній доктрині ще й безпілотники написані. Тобто, якщо вони, наприклад, почнуть з безпілотників нас бомбіть, потім будуть атакамси, і тільки так це рахуватиметься, що вони на нас напали. Інакше не можна ядерну зброю застосовувати.
Долгие месяцы БПЛА украинские летали над нашей страной. Но вот теперь Вашингтон за 2 месяца до сдачи власти Дональду Трампу принял это совершенно безумное решение.
Путин знал, готовился, но и теперь решение принято.
Я вчергове запитую вас, друзі, а може ми вже всі крякнули в ядерній війні, і от все це відбувається лише, наприклад, в моїй голові, я приходжу, записую вам тут випуски якісь, показую, про що вони говорять, але нас уже всіх немає. Давайте перекличку зробимо у вигляді <laughs> лайків і підписок, і дзвіночків, і ви напишете в коментарях, це вже все рай, от навколо мене і навколо вас, чи далі ще буде. І, в принципі, я подумав би, що я зійшов з розуму і потрапив во временную петлю, бо я показував вам, як вони роками несуть одне й те саме, по одним і тим же самим скриптам йдуть, пояснюють однаково, просто однакові реакції на події, нічого нового не можуть вигадати. Я подумав, що я реально в цій часовій петлі, аби не один пацієнт, якому стає все гірше.
Ordnung über alle! Вначале мы поставляем только санитарischen наборischen und Каскен. Ja, Panzer, ja. Маленький Panzer, Kinderpanzer, ja. Каскен. А теперь наши танки. Ахтунг, Панцирь! Да? Теперь Фауст, Шмаус. 4000 дронов, о которых предупреждал еще Александр Ильич Сосновский пару лет назад. Они на искусственном интеллекте будут бомбировать территорию русischen.
Але десь, десь трошки зміну в наративах я от намагаюсь вловити. Наприклад, сьогодні в програмі «60 минут Скабєєвої експерт відкрито вже зізнався, що Росія постійно краде ідеї на Заході, от тільки не вдається їх нормально реалізовувати, але то таке, головне ж, ну, не победа, а участие.
Опять-таки, мы берем за основу многие старые американские идеи, когда в Соединенных Штатах еще преобладали здравые политики. Конец 50-х годов. Они говорили, что тогда изобрели концепцию эскалации, так она называлась, гибкое реагирование, и оно означало, что можно применять, скажем так, несколько вариантов применения ядерного оружия. Первый – демонстрационный. Сначала взрыв, как они говорили, маленький над Южным полюсом, показать противнику, что мы готовы к применению, лучше идти на мир. Не работает, тогда применяется тактическое ядерное оружие. Не работает, тогда поражаются какие-то выборочные цели в оперативном тылу. Наверное, да, для американцев мы посылаем такой недвусмысленный сигнал.
Навіть коли треба буде дістати ядерну валізу для третього варіанту, Путін за звичкою туди просто насре. Ну, як ви думали, людина стільки років катається по всьому світу і постійно сре в валізу. Ви думаєте, в найвідповідальніший момент йому <laughs> не захочеться срати? А взагалі, Хіба от страшні ті атакамси, ну, чи атакамси, серйозно?
В этих сводках регулярно проскакивает результаты работы ПВО, и ATACMS мы сбиваем, и Storm Shadow мы сбиваем. Как бы это парадоксально ни звучало, но эта цель для нашей ПВО проще, чем самодельные вот эти дроны, которые летят дальше, чем эти ракеты, которые там долетают до Рязани, до Энгельса и прочее, прочее. Потому что дроны, ну, вот эти ударные, да, тихоходные, они летают на очень низкой высоте и не всегда засекаются нашими системами ПВО. Летят они по рельефным картам.
Так якщо у вас все так добре, і ви їх успішно збиваєте, то звідки стільки кіпішу? Та й взагалі, якщо у вас все так добре, що все йде за планом і так далі, то ви ж, ну, от Курську область як там, з дня на день будете звільняти? Чи 3 місяці? Що ви там робите взагалі?
Они почему-то думают, что с помощью дальнобойного высокоточного ракетного вооружения они смогут удержать этот плацдарм. Честно говоря, не очень понятно, на чем основывается эта уверенность, потому что, ну, со всей линейкой, да, высокоточки американской, британской, французской, которая предоставлена Украине, мы, в принципе, знакомы. Разрешение получено бить по международно признанной территории Российской Федерации, но по российской земле этим вооружением уже били и неоднократно. Нельзя сказать, что это прям вот, ну, ни о чем, да, это все-таки опасные ракеты, особенно кассетные атакамсы, которые накрывают площади. У нас был печальный опыт с аэродромом в Бердянске. Эти ракеты, конечно, могут набедокурить, но сейчас все контрмеры, которые могут быть приняты, ну, это выведение из-под ударов там авиации, части авиации, мы не можем полностью вывести из-под ударов там с площадок базирования, не с аэродромов, а в полях вот есть базирование тех же вертолетов, они просто не долетят до зоны своих действий, если мы будем выводить их за 300 километров.
Ба більше, якщо слухати російську пропаганду, то вони там отак прокидають у випусках новин абсолютно якусь інопланетну інформацію. Тобто навіть їхні воєнкори-пропагандисти на місцях цього не пишуть, не підтверджують. Ну, наприклад, інформацію про те, що росіяни закріпилися на околицях Куп'янська. Але на НТВ сьогодні така фраза прозвучала з посиланням на воєнкорів, але не кажуть на яких. Слухайте.
Военкоры утверждают, что в Купянск с востока заходят российские войска и понемногу там закрепляются. ВСУ уже пришлось подтягивать резервы с других участков фронта.
Що, показати вам єдину штурмову групу, яка заїхала в Куп'янськ?
Там повна версія, більше хвилини йде, як у цих всіх, які туди залетіли в Куп'янськ з перепуга, їх там приймають і ЗСУ, і СБУ. Коротше, версія в 10 разів довше, яскравіша є в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Тут я її просто не можу показати, тому що, ну, ви самі все розумієте. До речі, сьогодні я також публікував відос, як росіянин <laughs> в брейкдансі відбиває FPV-дрон. Заходьте, дивіться і тіштеся, а поки що повертаємось до пропаганди.
Боимся применить силу, мы все время боимся идти первыми по линии эскалации. Договорились до того, что если на территории, что еще не доказано, Курской губернии, территория России, признанной даже этими козлами, находятся корейские войска, то они там находятся, и это мешает украинским войскам, вторгнувшимся на нашу территорию, воевать с нами. Поэтому по корейским войскам, которые там находятся, надо нанести удар. Вне зависимости, участвуют они или не участвуют. Вы что, больные все? То есть на Западе, вы мне объясните, вы что, реально идиоты? Это обозначает, что если проходит, например, учение между монгольскими, китайскими, российскими войсками на Дальнем Востоке, то это дает основание американцам нанести туда удар, потому что нет никаких украинцев,
Ні, змоделюємо іншу ситуацію. Якщо ви, наприклад, здійсните напад на Монголію, і монгольська влада попросить українську владу надринькати ваші війська в прикордонні, то ми запитаємо координати, тому що українські дрони вже долітають куди завгодно. А так, ваші монголо-китайські навчання – це взагалі не показовий приклад. Та й взагалі, це по телевізору росіянам розповідають, що це ще не доведено, що там є в Курській області війська КНДР. А російські капелани, священники, які працюють на передовій, розповідають, що атакамси прилітають, бо корейці безбожники.
Потому что с завтрашнего дня вы видите, какая ситуация. Или смерть, какая-то там болезнь, или еще что-то. Потому что Господь сказал такие слова: в чем застанут, он и буду судить. Вы же видите, прибыли из далеких краев наши товарищи корейские, которые не веруют в Бога. Какую-то хворь принесли с собой безбожники и грехи атеистские. Господь карает их за это, но также карает и нас за то, что приняли их в доме своем. Не берите грех на душу, не слушайте их речи дьявольские, Словом Божьим наставляйте их на путь истинный, ведь мы же русские, с нами Бог.
Фух, знаєте, що це мені нагадало? От він все це говорить, от наче втирає в гуся щось.
Так, щедро натираем гусю шею.
Вы же видите, прибыли из далеких краев наши товарищи корейские, которые не веруют в Бога. Какую-то хворь принесли с собой безбожники и грехи атеистские. Ведь мы же русские, с нами Бог.
Вчергове озвучую це риторичне питання. Як у них все це поєднується під спільним знаменником православний халіфата джихад, советское качество, имперское наследие?
І віра в заряджання води.
Переворачиваем, крутанули. Пошел водоворот.
Инновационная турбулентно-жидкостная установка «Оживитель воды», состоящая из двух пластмассовых пробок. Цена 500 рублей.
Первый водоворот в правую сторону мы прокрутили, второй водоворот в левую сторону мы прокрутили. Стирается вся информация, которая записана на воде.
Ныне любой поклонник альтернативных наук знает, что у воды есть память, что каменная соль, рассыпанная по карманам, притягивает удачу, а бумажка с магическим кодом, приклеенная на мобильник, спасает от радиации.
На телефон, вот эта маленькая марочка, это 1500. Любое больное место приложили, и все у вас уже прошло.
Какие вы молодцы!
Еще одно замечательное ноу-хау – стеклянный стержень для бесконтактного массажа мозга.
Ну, якщо ми вже про масаж мозга і рідини, то на завершення я залишив опитування, яке демонструє багато що. Я насправді обожнюю чесних людей, і мені неважливо, яка в них національність і паспорт, ну і так далі. От з такими, як вона, ми і будемо домовлятися після нашої перемоги.
Сок или вода?
Сок томата я очень люблю.
Сок или лимонад?
Сок.
Сок или пиво?
Пиво не люблю, пацаны, сок.
Сок или водка?
Конечно же, водка. И с хлебушком, и с солькой.
Водка или айфон?
Водка.
Водка или BMW M5 F90?
Водка.
Водка или квартира в центре Москвы?
Водку. Квартиру один пропью за водку. Какая разница?
И последний. Водка или 100 миллиардов долларов?
Водка.
Ну, в итоге, что побеждает?
Бразилия, не футболист у нас сейчас. Вперед, Бразилия! Ура, Бразилия!
А ви кажете, російських еліт не існує, там ні з ким домовлятися. Не перевелись на землі русской богатирі і богатирки. Хочете, щоб у нас такого не було, то підтримуйте україномовний YouTube, який робить адекватне, виводить їх на чисту водку. Лайки, підписки, коментарі – це мінімум. Хочете, щоб на цьому каналі виходило більше контенту, щоб він виходив частіше, то під відео є кнопка «Спонсорувати». Буде більше спонсорів, будемо більше зосереджувати саме на роботі на Ютубі. Там є, до речі, різні пакети підписок для підписок, чуєте, я кажу вже, да? Підписок для кожного по можливості. Хтось може менше, хтось може більше. Будемо вдячні всім. Па-па.